Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний розклад на тему «Від чого ви будете радіти найближчим часом?». Загадайте себе любиму чи любимого, а ми подивимося, що нам про це розкаже колода котиків. Для кого це таророзклад? Це таророзклад для людини-переможця, яка перемогла всі свої труднощі, душевні страждання, переживання, поборола всі внутрішні страхи свої, поборола всіх, всю конкуренцію, суперництво, колеги, які вставляли її на порозі. Та? І на порозі у вас десятка кубків, десятка кубків пентаклів – це створення сім'ї, та це воз'єднання в сім'ю для тих, хто одружений, то випадає благополуччя, процвітання, гармонія, покращення стосунків, зростання матеріального добробуту. Від чого ви будете радіти найближчим часом? Паж Пентаклів. Ви займетеся хтось новим напрямом своєї діяльності і будете отримувати від того дивіденди. Угу. Ви вийдете з тупиків, застоїв. Від чого ви будете радіти найближчим часом? Фортуна повертається в вашу сторону, ваше життя йде удача, благополуччя, успіх. Все, що вам забрали, стягнули, перетягнули, вкрали, все вам повертається по праву. Та ви позбавляєтеся всього минулого, Негативних думок, спогадів, які довший час вас тягнуло на дно, і на ваше, на ваш поріг спішить кохання, туз кубків, угу. Здійснення всіх ваших мрій, бажань, збудеться все те, що ви колись мріяли, але не було можливостей втілення, реалізації це ваше життя. Буде зростати ваш матеріальний успіх, хтось отримує виграш, хтось отримує спадщину, а також хтось поборе свого внутрішнього диявола і зовнішнього, тобто магічні впливи, магічні атаки, чужий негатив, які довший час переслідували ваш, вас і ваше життя, та ви підете від цього не, від тих недоброзичливців і їхніх темних справ. Бачите, у вас відкриються нові дороги, весь непотріб вас покине чужий. Ті всі переклади, підклади, чужі хвороби і ваше життя, бачите, по сонцю іде світло в кінці тунеля, ви вийдете з всяких труднощів. Все, що незрозуміло було, все відкриється, всі тайни. Вас чекає щастя, успіх, успіх у, у вашому ділі, у вашій самореалізації, в вашому хобі. Ви заспокоїтеся, буде зцілення душі і тіла. Угу. Комусь випадає, хто одинокий, офіційне одруження, і кому буде народження, і кому це актуально, і кому буде дозволяти здоров'я, То буде народження дітей, тобто материнство. І по імператору вас чекає, від чого ви будете радіти, що ваше життя йде стабільність, благополуччя, процвітання. А комусь в життя йде імператор, який виведе, який виведе вас з всяких душевних переживань, страждань, який буде вашою підтримкою, опорою в вашому житті, і який виведе вас на новий рівень вашого життя. І ви будете щасливі і радіти тому, що так все сталося. Так, когось чекає переїзд. Переїзд. І когось чекає туз пентаклів, дуже гарний таро розклад. Два туза. Шанс покращити своє, своє життя, всі сфери свого життя, долю. Угу. З тим мужчиною. Але це буде вже як ви переїдете, не відмовляйтеся, бо ви будете думати, то буде важке рішення переїзду з насидженого місця, але це вам принесе успіх, багатство, популярність, успіхи вашій самореалізації, когось чекає признання, популярність, слава навіть. І тоді, якщо ви будете радіти, і тоді буде ще більший прорив у вашому житті по всіх сферах. Буде відкриття нових доріг долі. Ви поміняєте статус, буде зростати ваша ресурсність, самодостатність і буде зростати успіхи вашій творчості, роботі, хобі. Вас буде чекати успіх у сімейному житті. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. Лиш тільки той отримує, хто віддає. Всім земних благ. До нових зустрічей!